Сьогодні ми поговоримо з тобою про паузи. Паузи, як і ноти, мають свою що?
Тривалість.
Тривалість. А що таке, в принципі, пауза? Як ти думаєш? От ти граєш гру, так? Тобі там треба вийти попити водички. Що ти робиш?
Я зупиняюсь.
Ставиш на паузу. Ми знаємо наші тривалості нот. Які ти знаєш тривалості нот?
Ціла. Раз і два і три і чотири і Половина.
Далі.
Раз і два і четвертна. Раз і восьма. Раз.
Молодець. Такі ж самі у нас є і паузи за тривалостями. Тобто тривалості нот, скільки часу ми звучимо в клавіші, а тривалості паузи, скільки часу ми будемо мовчати. Ціла пауза. Вона виглядає так, ніби вона висить на лінійочці. І рахується ціла пауза, так само, як і ціла нотка.
Раз і два і три і чотири і.
Наступна пауза у нас половина. Вона вже сидить, як пташечка на гілочці. І рахується вона як половинна нотка.
Раз і два і.
Четвертна пауза.
Раз і.
І восьма пауза.
І.
О.
Раз.
<laughs>